Привіт, мої любі! Знову на каналі Смачно з любов'ю. І сьогодні я приготувала ось таку кашу. Це із такої крупи, це пшенична, цільнозернова крупа. Ви бачите, що вона не шелуха не знята, тобто шкірочка, і вона корисна. І вийшла ось така прекрасна каша. І чудова, я сюди зараз додала один такий інгредієнт, і вона смачнюща прямо получилася. Подивіться відео до кінця і ви побачите. А зараз я ознайомлю, як я її готую. Дорогі друзі, а зараз я вам покажу, як я буду готувати це смачне блюдо. Я взяла курячі сердечка 100 грамів, почистила їх, порізала. І середини теж, тому що там можуть знаходитися кусочки крові і прожилочки. Порізала пластиночками такими тоненькими. На сковорідку наляла 2 столові ложечки соняшникової нерафінованої олійки. І також покришила цибульку шалот, підсмажила трішечки сердечка, вкинула цибульку. Також я взяла 100 грамів морквини, покришила і також додаю її сюди до засмажечки. І буду готувати до готовності. Перемішаю. 5 хвилиночок просмажилася цибулька і сердечка. Я вкинула моркву і ще 5 хвилиночок нехай посмажиться. Можна прикрити кришкою. Ось так. Воно протушиться краще. 5 хвилиночок ще пройшло і наша засмажечка готова. Я також взяла пшеничну необдирну крупу 350 грамів, я її промила. І я буду готувати все це у мультиварці. В чашу мультиварки я висипаю крупу, викидаю засмажку і заливаю водою, щоб десь на два пальчики рівень води був вище крупи. А там я буду дивитися. Також в мене є ось така універсальна приправа без ГМО. Я додала її 1 столову ложечку зверху. Я все це перемішаю. Ось так, щоб воно перемішалося. І на програмі тушіння буду готувати 1 годинку. Там далі буду бачити. Я іще додала 1 чайну ложечку приправи, і тоді буде рівномірна кількість у нас на смак.
Привіт, мої любі! Сьогодні ось таку кашу я приготувала. Це звичайна каша, ви бачите, з якої крупи. Це пшенична крупа цільнозернова. І ось таку кашу я приготувала в мультиварці на протязі 2 годинок. Вона тушилася і сердечка приготувалися. Це цільнозернова каша, будь-яка цільнозернова каша, вона корисна для нашого здоров'я. Хоч і не всі люблять, да? Ну, для того, щоб вона була смачною, просто знати потрібно, які інгредієнти ще додати. І зараз я вас ознайомила, як її готувала. І я вірю, що після приготування цієї каші ви її будете дуже часто готувати. Готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і будьте здорові! До зустрічі!